Приготуємо найсмачніший оселедець. У нас в родині це улюблений рецепт. Гості, як його куштують, одразу хочуть рецепт. Ділюся з вами. До речі, чим довше він стоїть, тим він стає ще більш пропитаний маринадом і ще більше смачнішим. У мене було 2 оселедця, та рецепт вказує на 3 оселедці. З 3 оселедців виходить літрова банка і половина півлітрової. Цибулі ви даєте скільки, скільки ви любите. Цибуля теж дуже виходить смачна, тому якщо любите, можете давати більше. Оцет, олію, цукор, сіль змішуємо і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, додаємо майонез та все гарно перемішуємо, вимикаємо. Вінчиком зручно вимішати до однорідності. Додаємо в гарячий сироп цибулю, нарізану цибулю та викидаємо в гарячий сироп, даємо їй час промаринуватися. Тим часом ми будемо готувати оселедець. Обов'язково потрібно його очистити від шкіри і кісток і нарізати невеликими шматочками. Я це все робила руками, кісточки зручно, до речі, витягати пінцетом, можна руками. І тоді шарами викладаємо в банку. На дно банки я кладу маринад з цибулею, далі оселедець і так до самого кінця. В кінці можна трошки долити